Так, шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Впав нам на ремонт стартерок Жигульовський, ну, класика. Такий фенокс, туди-сюди. Все класно. Значить, приїхав він до мене з проханням поміняти передню втулку. Отак все це діло виглядає. Тут розтовчено все, далі нікуди. Де тут втулку міняти? Не зрозуміло. Так то вроді би все ціле, але отут печалька. Значить, є у мене беушний носок. Це отак воно все у нас должно виглядати. Ну, ми будемо його ставити. Тоді тут глина всьому. От таке ото воно все. Щотки не пойми якої форми. То лі трикутної, то лі не пойми якої. Тоже стерті там уже, тросик видно. Щотки так, ставимо нові. Тоді, що у нас тут ще так з такого печального? Ну, в общем, зрозуміло, що втулки всі, в принципі, їм тютю. Якорь вроді би живий, але будемо точити. Так, шайбу, щоб не загубити. Бачите, який він засмалений. Що воно все клинило. Це проточимо, буде бігати. Ну, зрозуміло, що все це діло миємо, чистимо. Це так, міняємо всі втулки, все, що потрібно. Завтягую ще не знаю, поки не провіряв. Воно в процесі зборки покаже. Тому, ну, тут теж задня кришка, теж втулка їй глина. Просто-напросто вона яйцеобразна. Тому от якось так. Тільки поміняти втулочку. Ну, цим ми будемо займатися. Тому я зараз все це діло розбираю, чищу, мию, дефектуємо, міняємо все, що нам потрібно. Далі включусь. Так, продовжуємо <clears throat> ремонт нашого стартера. Тут уже все у нас проточено. Центровочки всі на місці, все класно. Тут посадка також все, алюміній знятий, прошліфовано. Тут втулка замінена. Була вона ось в такому вигляді. Ну, понятно, що глина. Тут втулочка новенька. Тепер все це діло у нас сідає, нічого не бовтається. Все класно. Значить, дивіться, задня кришка, втулка. Втулка тут побита добре.
Бовтається, через що щотки жерло не пойми яким видом. Ось, якщо бачите, вона якась пошти трикутна. Тому будемо міняти оцю втулочку. Я вже показував, як витягти подшипник чи втулку. Покажу ще раз. Тут глухий отвір, заглушки тут немає. Беремо пластилін, замазку чи що є. Вкидаємо всередину все це діло. Отак. Беремо болт, самий звичайний. Ну, лучше пруток підібраний, калібрований, в мене нема. Точити ліньки. Беремо, наставляємо і починаємо забивати. І втулка починає вилазити. Втулка, як бачите, починає, бачите, вже починає вилазити. От якось так. Я продовжую, щоб вас не тривожити. Тоді покажу результат. Ось дивіться, бачите, все це діло у нас вилазить без всяких проблем. Оп! І ось наша втулочка, ось наш пластилін. Зараз тепер пластилін вичищаємо і міняємо втулку. Так, продовжуємо. Значить, дивіться, ось кусочок пластиліна, той, що я виколупав від ціля. Ну, за рахунок того, що посадочне гніздо було в смазці, це ось виходить дуже легко. Це ось такий воно вигляд має. Бачите, колобочок. Нова втулочка запресована. Оп. Ідеально. Нічого ніде не бовтається, не люфтить. Ідеально. Щотки тепер будуть зношуватися так, як потрібно. Так, і залишається у нас одна втулка сюди в передній носок. Також її сюди запресуємо. І буде нам те, що треба. Тому я пресую, випресовую, запресовую, робимо все чітко в натурі клас. Далі включусь. Так, втулка на місці, нова, стара ось. Трошки вона побачила життя, але її можна було і залишити, але трохи в ній є люфт. Це не є good. Ми робимо капітальний ремонт, тому ставимо. Все у нас тут чітко. В натурі клас. От якось так. Продовжуємо. Значить, я збираю все це діло. І результат уже вам обов'язково покажу.
Так, ну що, шановні, все зібрав, все працює, все крутиться, все класно, все прекрасно. От якось так все це діло виглядає. Все помазано, все намазано. От якось так. То я думаю, він ще не один рік послугує своєму власнику на автомобілі. Тому робіть гарно, робимо так і далі буде.